Жінка свято, оскільки завжди яскрава та весела, народна артистка України Алла Кудлай нарешті на рідній землі, тобто на Чернігівщині. Зараз у неї є можливість поспілкуватись із своєю публікою і проспівати для неї свої пісні. Оскільки декілька років артистка зникла з екранів, її не було ні чутно, ані видно. Ми дізнались з перших уст, чим зараз займається артистка і чим живе. Вона з'явилась перед камерою у гарному, навіть піднесеному настрої. На перше запитання, чому так довго шанувальники нічого не чули про неї, відповіла, все у неї було добре.
Ми працюємо, ми гастролюємо з Максимом. Гастролюємо. У нас, слава Богу, є концерти. Так що те, що на екрані немає, ну, <laughs> вважайте, що мене нема чим заплатити, бо за все треба платити.
Концерти, які виходять на телебаченні, старі. Нещодавно показали запис 2004 року. Свіжих зйомок немає. Та вона не засмучується, адже зараз у неї є про що думати, окрім ефірів. Син, маленька онука і, звісно, коханий. До речі, генерал-майор у відставці. Він живе не в Україні, та переїздити до нього вона не хоче, а тому він приїздить сюди. З її бажанням працювати, не дивлячись на вік, а цього року Аллі Петрівні виповниться 61, він поки не може змиритись.
<laughs> Він ревнує страшенно, але він, от мені, ми по скайпу з ним спілкуємося, то він мені каже: "Алла, я оце дивлюся", він же ж мої концерти бачив, як я працюю. Він каже: "Я це дивлюся на всіх, на тих артистів, і згадую, як ти працюєш. Они тебе в подметки не годятся". <laughs> Я говорю: "Спасибо, спасибо". Я всегда, ты какие песни у тебя, ты так это все делаешь, ты просто супер.
Красива жінка незаміжня, стоїть, задумавшись, в метро, в її очах печаль торішня, а на устах журби тавро.
Та зараз уже успіх не той, погоджується співачка, а тому на її виступ прийшли люди, які пам'ятають Кудлай на піку популярності.
Мені вона подобається, бо нема таких, ну як современних визгласів, там, это, такого резкого чего-то, а такое скромна жінка, звісно.
Поважаю таких жінок. Ну і приносить нам задоволення, радість.
Було видно, що аудиторія, оплески – все це їй дуже дороге, тому з повною віддачею і душею вона відспівала кожну композицію. Багато жартувала, розповідала життєві історії так, що хотілося плакати від сміху, адже заводити публіку вона вміє, що б там не говорили. Аби показати, що голос у Кудлай все той же проникливий і чистий, співала акапельно.
Мала, я мала, всі так називають, та за сім великих мене не міняй.